Колеги, вас вітає школа ендокринолога. Зустрічаємося 21-24 лютого. Говорити будемо про клінічну ендокринологію від гіпоталамуса до синдрому діабетичної стопи. Підписуйтесь на канал Школа ендокринолога. Завантажуйте програму. Діліться нею з колегами, бо цікаво буде всім – кардіологам, ендокринологам, офтальмологам, гінекологам, судинним хірургам, неврологам. Програма велика, програма цікава. У нас попереду 4 активних дня в EndoTime. І так, 21-24 лютого. До зустрічі! Ми вже чекаємо.